Власне, сталевий кордон – це така перша бойова бригада, яка була сформована в складі Державної прикордонної служби. Зараз загалом їх чотири. Але треба розуміти, що і фактично лінійні прикордонні загони також воюють. Ну, але якщо прив'язатися до сталевого кордону, то, знову ж таки, його формування розпочалося на базі тих підрозділів, які вже мали бойовий досвід. І зараз сталевий кордон на в тому числі на найбільш гарячих напрямках, де щоденно відбивають атаки противника, не даючи йому можливості просунутися вглиб території нашої держави. Цей приклад хлопців Кореї та, паст, та, та пастора, один з них, вони тримали свої позиції біля населеного пункту Варачина, відбили і відбивали і штурми противника малими піхотними групами, які здійснював ворог. І знову ж таки, Пастор мав акубаротравму, Корея мав поранення в кінцівку, але знову ж таки хлопці продовжували залишатися на позиціях. Це також і їхнє бажання. Не від того, що, до прикладу, хочеться, щоб хлопці такий довгий час проводили на позиціях, але кожен захід на позиції і вихід з позицій – це окремі, окремі історії, окремі такі операції для того, щоб вберег, вберегти життя наших воїнів, бо противник досить активно використовує і артилерію, і використовує також безпілотні літальні апарати для того, щоб бити по позиціям і, власне, під час заміни військовослужбовців на позиціях. Тому, знову ж таки, все, що було зроблено для того, щоб вберегти їхнє життя, але настрій у хлопців, він психологічно стійкий, вони, вони раді, що вийшли з позиції, але вони також відмічають те, що вони мужньо тримали свій напрямок, не, не дозволивши противнику просунутися.